Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тенденцію. До мене дуже часто зараз почали звертатися батьки або самі абітурієнт, або їхні батьки, які або тільки приїхали до Данії, або зараз ще сидять в Україні і планують приїхати до Данії, бо чули, що тут безкоштовна вища освіта і можна поступити не так, як от в Польщі, де спеціально під українців почали створювати якісь одноденні навчальні заклади з низькопробною освітою, але там потрібно платити. Так? І отут чомусь українці вирішили, що до Данії можна приїхати і отак от поступити дуже легко. І от до мене все частіше і частіше звертаються з таким запитом, а що я ще роблю, окрім консультацій, чи які послуги входять в пакет консультацій. Ну, я вам поясню, що таке консультація. Консультація – це коли ви до мене приходите і ви мені кажете, я хочу туди і туди поступити. Ми підбираємо вам навчальний заклад, я вас розпитую, які у вас є здані частини, що у вас є. Ми дивимося на вступні вимоги. І я вам розповідаю, чого вам бракує, що вам потрібно буде зробити для того, щоб поступити туди, куди ви обрали. Тобто, коли людина виходить <laughs> від мене з консультації, вона має отакий список, що їй потрібно зробити, які документи зібрати, де можна щось доздати, що вона сама не доздала, так, і, в принципі, в неї є як план дій на наступний період. Але до мене все частіше звертаються з отаким запитом, іноді мені це прямо кажуть, іноді це якось завуальовано звучить, але суть така, що людина хоче отримати послугу вступу під ключ. Тобто чомусь сподівається, що вони можуть мені заплатити, і я там щось таке начеклую, і людині просто прийде запрошення на навчальний рік. Так от, шановні мої, в Данії це так не працює. В інших країнах можливо. Я не знаю, але в Данії на вищу освіту існує конкурс, і цей конкурс можете пройти лише ви. Я не можу як консультант за вас пройти цей конкурс. От тепер давайте я вам поясню на пальцях, які послуги умовно могли входити в оцей пакет вступу під ключ, і чому ані я, ніхто інший вам не може цю послугу надати якісно. Я не сумніваюся, що знайдуться люди на просторах Фейсбучику, які залюбки візьмуть з вас гроші за те, щоб вам таку послугу надати, але я вам даю гарантію на 90%, що ви просто не пройдете конкурс, якщо за вас все буде робити інша людина. Ну, перше, найпростіше, що потрібно буде зробити в будь-якому випадку, якщо мова йде про вищу освіту, це дістати довідку зі школи, де будуть розписані години по предметах. В наших атестатах години не пишуться, але данські вищі навчальні заклади вимагають цю інформацію. Зрозуміло, що навіть якщо людина скаже вам, що так, я за вас зберу пакет документів, то цю довідку вам все одно доведеться Брати в школі самостійно. Ніхто не поїде до України, до вашої школи і не буде просити оцю довідку, щоб йому надали. Другий момент, обов'язково, коли мова йде про квоту 2, ви як іноземець будете поступати по квоті 2, в тому чи іншому вигляді є якийсь момент, де навчальний заклад хоче подивитися на вас чи дізнатися про вас як про особу. І тут це може бути або співбесіда, або інтерв'ю, письмове чи усне, це може бути написання мотиваційного листа, це може бути вступний іспит або щось іще, але в будь-якому разі це якийсь контакт, де ви не просто надсилаєте пакет документів, але ви ще або щось про себе пишете, або ви з'являєтесь фізично, і там відбувається <laughs> якийсь діалог з представником навчального закладу. Ну, якщо мова йде про фізичну зустріч, то зрозуміло, що за вас ніякий консультант цього зробити не може. Якщо мова йде про написання мотиваційного листа, наприклад, то тут теж є така тенденція, я вам більш ніж гарантую, що людина, яка візьме з вас гроші за те, щоб написати вам за вас мотиваційний лист, просто це вб'є в GPT-чат і отримає такий стандартний шаблонний текстик, який про вас нічого конкретно не каже. Там буде така водичка і купа таких фраз-наповнювачів, типу там «дорогі сери, дякую, що приділили увагу моєму листу», бла-бла-бла. На жаль, я отаких прикладів бачу дуже-дуже багато. І найгірше те, що таких прикладів багато бачать і ті працівники приймальних комісій, які сидять і відбирають ваші анкети. Повірте мені, оці тексти, оці GPT-шні тексти дуже-дуже легко впізнаються, вони стандартні, вони не індивідуальні. І неважливо, чи людина просто взяла якийсь шаблон і самостійно його переробила, чи вона просто вбила це в GPT-чат і отримала оцей вже готовий текст, все одно це буде видно. І в такому випадку ви не те, що не отримаєте балів за цей мотиваційний лист, а ще у цього працівника приймальної комісії буде дуже велика спокуса вашу анкету взагалі відкласти в самий кінець, тому що це буде означати отакий текст шаблонний, це буде означати, що ви навіть не доклали зусиль, що ви не те, що написали, щось там самі намагалися написати, нехай погано, нехай воно там з помилками, але ви намагалися самостійно щось написати, щось висловити про себе, для вас це важливо, і ви доклали зусиль. Якщо ви просто берете, чи вас впіймали, вас помітили, так, що ви просто взяли, загуглили це там, чи зробили запит в GPT-чат, то це означає, що ви навіть не намагалися, що вам пофігу. І це дуже-дуже сильно псує ваші шанси на вступ. Я раніше колись надавала таку послугу, я дійсно писала за людей мотиваційні листи, це було ще до повномасштабного вторгнення, але в мене на це йшло дуже багато часу.
Тому що мені потрібно було провести інтерв'ю з людиною, розпитати всі деталі, які могли б там мати значення, і зібрати дуже багато інформації про людину, і ще потім цілий вечір сидіти, писати текст, потім відсилати клієнту на затвердження і так далі. І я зрозуміла, що якщо я буду працювати <laughs> не собі, скажімо, в убиток, не витрачати забагато часу, то, ну, виходило просто невигідно економічно, так, надавати цю послугу, тому що багато часу йшло. І зрозуміло, що якщо просити оплату за кожний час, то там, верніше, за весь цей час, то ця послуга б коштувала <laughs> шалених грошей. От, ну і врешті-решт я від цієї послуги відмовилась. Ще один варіант, де вам може бути цікаво отримати допомогу від іншої людини, але це не дуже хороша ідея, це здача мовного іспиту. Якщо ви йдете навчатися данською мовою, вам потрібно буде здавати окремий іспит данською мовою. Якщо ви йдете навчатися англійською, то, відповідно, окремий іспит англійської мови. Знову таки, може бути у когось така спокуса купити мовний сертифікат в Україні і з ним намагатися поступити. Ну, я одразу кажу, що я таку послугу не надаю, ви в мене нічого не купите, я таким не займаюся, і я не раджу вам взагалі з цим зв'язуватися. Тому що навіть якщо ви якимось чином дивним зможете поступити, знову-таки, от попередній пункт, все одно вас в тому чи іншому вигляді викличуть, чи щось від вас захочуть, щоб ви проявили себе, показали себе індивідуально. Так? Якщо ви з'являєтеся на співбесіду, і там бекаєте, мекаєте, і одразу бачать, ця вступна комісія одразу бачить, що ви не дотягуєте явно до тієї оцінки, яку ви їм принесли, одразу все, до побачення. Вже, на жаль, данські навчальні заклади наїлися цього добра, вже були прецеденти з нашими українськими абітурієнтами, і в них вже нюх на це, вони це бачать за версту, і одразу все до свідос, в них черга, в них конкурс, в них по кілька осіб на місце, вони не будуть надавати вам шанс возюшкатись, вас тягти за вуха і так далі. Одразу до побачення. Крім того, навіть якщо якимось дивним чином ви там супер-пупер підготуєтесь або там якимось іншим чином ви поступите, то ви вилетіте в перший же ж семестр. Вже багато таких випадків, на жаль, серед українців, хто поступив, мав хорошу англійську в школі, але це побутова або розмовна англійська, так, це може бути туристична англійська і так далі. Ми не вчимо якихось там соціологічних або технічних текстів, так, та все ж таки йде специфічна термінологія. І навіть якщо людина Поступила, то дуже для багатьох стає великим сюрпризом, що може в тебе там в школі була і хороша англійська, але тобі тепер щодня треба читати по 30, 40, 50 сторінок тексту фахового, і це щодня, це не те, що там один раз на тиждень, чи раз на місяць, чи лише на сесію, це щодня, це норма в данському навчальному закладі. І мало того, що тобі потрібно це все прочитати, ти ще маєш писати або вести дискусію, тобто ти маєш ще вміти продукувати зв'язний текст, якісь роздуми, якусь аргументацію з того, що ти прочитав. І це виявляється для багатьох дуже складним моментом. Тобто навіть якщо ви десь купите довідку, що у вас англійська там такого-то високого рівня, а вона у вас не такого високого рівня, то все одно ви далі у цього вступу ви не просунетесь. Ви на першій же сесії склеїте лапки і на цьому ваше навчання закінчиться. Крім того, ще такий момент, от іноді мене запитують, чи надаю я таку послугу, чи в цьому пакеті <laughs> під ключ, так, чи окремо, як спілкування з навчальним закладом. Так? Тобто, що людина не буде бігати, вона не хоче цим займатися, вона думає, що вона може заплатити мені чи комусь іншому, і ця людина буде всюди ходити за нею, там дзвонити і так далі. Це теж погана ідея. По-перше, в Данії працює така річ, як це європейський закон взагалі, про захист персональних даних. Тобто я не можу подзвонити до навчального закладу і сказати: вітаю, мене звати Ольга, я подружка там Васі Пупкіна, він мене попросив дізнатися, як його там анкета на вступ, що йому треба дослати. Так, мені скажуть, або Вася Пупкін має написати довіреність на ваше ім'я, або досвідос. І ніхто зі мною розмовляти не буде. Тобто просто так ходити і щось розпитувати ніхто, ну, це не має сенсу, по-перше. Так, єдине, що я можу подзвонити кудись і мені можуть надати відповідь на якесь загальне запитання, але знову-таки, знаючи, як це працює в Данії, я вам одразу скажу, що це дуже-дуже важко, тому що буває таке, що ми дзвонимо з якимось конкретним запитанням, тобто оці всі вайледери в навчальних закладах не надають розгорнуті консультації, вони навпаки обрізають ваше питання до якихось там рамок, тобто вони вам не будуть розповідати, що якщо так, то ось так, а якщо едак, це едак, це консультація. Коли ми дзвонимо до вайледера з навчального закладу, ми питаємо, ну, наприклад, там, а чи можу я отримувати СУ? Так? І він мені не розказує всі правила про СУ, він мені каже, А там скільки вам років, а який у вас досвід, який, вибачте, у вас дозвіл на проживання, так, а ще якісь там моменти, чи ви там сама проживаєте, чи є у вас діти і так далі. І він мені ставить купу уточнюючих запитань, потім він мені видає конкретну відповідь саме по моєму кейсу. Так? І може бути, якщо ви попросили якусь іншу людину за вас подзвонити, щось дізнатися, людина просто цих всіх деталей не знає. Навіть якщо вона буде казати, що це їй потрібно, так, то це <laughs> буде дуже тривалий процес, тому що їй потрібно буде передзвонити вам чи написати, і оці всі уточнюючі деталі від вас дізнатися. Тобто це дохлий номер з одного боку, а з іншого боку, це ще гірша причина, от чому не варто взагалі просити когось за вас дзвонити. Я вже багато мала випадків, коли людям, українцям, відмовляли у вступі, тому що за них дзвонить якась інша людина і щось розпитує, тому що це одразу тлумачиться. Знову-таки, на жаль, вже були прецеденти, багато вже наїлися данські навчальні заклади у таких випадків, коли українці поступають з якимись липовими довідками, що вони нібито володіють мовою, а потім виявляється, що нічого вони на належному рівні не володіють. Так? Тобто там якийсь рівень є, але він заслабкий для того, щоб навчатися отак от серйозно в тому режимі, в якому хочуть цього в данських навчальних закладах. І людині відмовляють, тому що одразу вони тлумачать оцей дзвінок там від мами, від тьоті, від якихось знайомих, що ага, Вася сам, значить, не тямить подзвонити і от висловити, що він хоче. Так? Навіть якщо він таку просту побутову проблему, як там, який мені папірець треба донести, якщо він таке не може самостійно з'ясувати, то тоді він просто не потягне більш серйозні теми, про які ми будемо говорити на самому навчанні. І вже, на жаль, в мене були такі випадки, коли люди просили когось іншого, там знайомого, чи батьки дзвонили, чи знайомих просили, і потім їм передзвонювали чи писали, що, на жаль, ми вважаємо, що вашого мовного рівня недостатньо для того, щоб починати навчання у нас. Тобто, якщо це все підвести, <laughs> якісь підсумки з того, що я сказала, робіть це самі. Ви можете прийти на консультацію, я вам розкажу, що конкретно вам потрібно робити саме у вашому випадку, як це зробити, де це дістати і так далі. Але не сподівайтеся, що хтось за вас поступить під ключ. Все одно вам доведеться докладати зусилля і в процесі вступу, і після того, як вас зарахували. От саме цікаве почнеться саме після того, як ви будете зараховані. Ну і наостанок я нагадую, що Вступна кампанія для осіб, які поступають на підставі іноземних документів, завершилася 15 березня, тобто ці наші випускники, які зараз отримують атестати, сподіваються приїхати до Данії і почати навчання, вже прогавили такий момент. Єдине, що 28 липня кожного року оголошуються результати вступної кампанії і буде відомо, на які факультети, на які спеціальності є недобір. Минулого року єдиною англомовною спеціальністю, де був недобір, була загальна інженерія у ДТУ. І вона дуже швидко зникла. Тобто там вже йде за принципом, хто перший встав, того і капці. Тому я наприкінці червня проведу вебінар, де ми розберемо, що робити, як нам готувати, ну, в тому числі. Так, ми будемо говорити про багато тем, що робити, якщо ми не поступили, але ми згадаємо і оцю можливість поступити на якийсь факультет, де був недобір. Так? І там потрібно дуже-дуже швидко, оперативно діяти. І зрозуміло, що сьогодні дізнатися, що ось є вільні місця, і завтра <laughs> прийти туди, чи одразу прийти туди з повним пакетом документів не вийде, якщо ви про це не подбали заздалегідь. Саме тому я проведу цей вебінар для того, щоб підготувати вас заздалегідь. Тобто приблизно за місяць ви вже отримаєте інформацію, що вам робити, і будете оцей місяць готуватися на той випадок, якщо вам прийде відмова або ви не встигли подати документи у основну вступну кампанію. Все, дякую за увагу, всім па-па, побачимось з вами у наступних відео.